Доброго дня, друзі! Сьогодні я покажу вам, як я вдома роблю мідний купорос. Для цього взяв я кришку від коробки з CD-дисків і встановив у середині неї розпилювач повітря для акваріума. Трубкою з'єднав його з акваріумним компресором. Вийшла ось така конструкція. Так, включаю компресор в розетку. Відміряю 200 мл водички, вливаю в нашу ємність. Поки влив 200, потім як залью кислоту, і ще добавлю, заодно промию стаканчик і ще добавлю мілілітрів 100. Так, тепер буду відважувати мідні відходи. Також відважив пів кіла мідних відходів від електролізу та опалені дроти від старої електроніки. Зараз їх розпутую і поміщу в нашу ємність. Так, далі дотримуюсь техніки безпеки. Одягаю рукавички та окуляри. Поруч ставлю ємність із содовим розчином. Соду можна брати кальційовану, якщо її нема, тоді звичайну. Відміряю 300 мл сірчаної кислоти і вливаю її в наш розчин. Щільність кислоти 1,4. Після того, як я влив кислоту в воду, сірчану кислоту, 100 мл води сполощую стакан і вливаю в нашу суміш. Ось що у нас вийшло на даному етапі.
Для того, щоб пришвидшити реакцію, поставив робочу ємність у ящик, в якому підлога нагрівається від 12-вольтового тену до 60-70 градусів. Зверху накриваю його тарілочкою і утепляю. Ну все, зустрінемося через годин 15. Закриваю ящик кришкою і оставляю його на годин 15. Поки все. Так, продовжую своє відео, як я роблю мідний купорос. Так, минула майже доба. Я зробив отаку от ємність для проціжування. Це з такого ж самої коробочки компакт-дисків, CD компакт-дисків. Вдягаємо знову перчатки, окуляри. Знімаємо нашу кришечку. Тут уже бачимо, появився мідний купорос. Зараз проціжу це все діло. Воно бульбашить. І потім знову включусь. Так, відфільтрував розчин мідного купороса. Ось скільки вийшло, налив, хай кристалізується. Ставлю його в прохолодне місто. Так воно гарніше, скоріше закристалізується. А тут знову додав 300 грамів води дистилірованої і 300 грамів сірчаної кислоти. Накриваю тарілочкою і ставлю десь також на добу, якраз воно концентрований розчин виходить. Ну, далі буде.
За ніч мідний купорос відстоявся. Так, приготовив другу ємність для нашого розчину. Сюди ми будемо заливати свіжий раствор, який вийшов, міднокупоросний. А потім сюди вже зальємо, процідимо цей розчин і залишимо мідний купорос на дні. Ну що, чекаємо. Зараз покажу вам, що вийшло. Тепер свіжий оцей розчин, який злив з бульбалятора, виношу на вулицю. Хай відстаюється. А цей злив подальше на переробку. Туди також залив 100 мл сірчаної кислоти і додав ще трішки водички. Теж десь 100 мл на промивку якраз десь стільки й вийшло. І так тепер по кругу. Те злив, те залив. А це вже готовий мідний купорос. Ось такий він кристалевий. Потім він підсохне і будемо його ізмільчати. Ну, наче все. Якщо будуть питання, пишіть, задавайте, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, вподобайки. До нових зустрічей. Бувайте! Ось такий чистенький, блискучий получився мідний купорос.